Всім привіт! Сьогодні готуємо ось такий пухкий, смачний яблучний рулетик до чаю. Всього за, увага, сімнадцять гривень. Це, можна сказати, цей рулет просто даром. Зараз на сімнадцять гривень ви в магазині до чаю нічого не купите, а вдома можна зробити ось таку смакоту і красоту. Тому залишайтесь на каналі, показую далі, як ми готуємо цей шедевр. Перед тим, як приступити готувати, я зарані включаю духовку двісті градусів, щоб вона розігрівалася. Готується дуже швидко, тому щоб потім не чекати, поки нагріється духовка, я її включаю перед тим, як приступити безпосередньо до готування. Нам потрібно буде два яблука. Я їх розрізаю на чотири частини. Ось так ножем швиденько виймаю серцевину. Шкірку чистити не потрібно. Я вам зараз покажу, як все це швидко зробити, без заморочок. Просто потрібно вийняти ось ці всі серцевинки з яблук. Більше нічого нам не потрібно. Якщо тут є якісь цятки на яблучках, яблучка в мене домашні, там десь черв'ячок гризнув, десь там цяточка. Нічого страшного, воно все відійде. Не переживайте. Тому зараз я вам покажу, що з ними зробити. Головне, щоб не залишилося ось цих твердих частин всередині. Буду терти яблука прямо на лист, тому беру зразу лист, застилаю його пергаментом. Якийсь у мене цей пергамент останній, той, що купила, не дуже гарної якості, тому я його зараз змащу рослинною олією без запаху, бо до нього пристає все. Трішки просто його так потрібно буде змастити. І натирати яблука буду прямо на лист. Беру терку, сама крупніша, яка в мене є. Беру частинку яблучка і ось так прямо сюди його натираю.
Все, шкірка вся залишається та непотрібна частина у руці. І так кожен із восьми кусочків. У нас два яблука, чотири частинки з кожного яблука, тому вісім кусочків. І ось це все, що погане, чорне, воно залишається у вас у руці, і ви його просто відкидаєте, щоб не тратити час на те, щоб сидіти і щищати шкірки із яблук. Коли потерла всі яблучка, беру вилку і просто рівномірно їх тоненьким шаром розтягую по всьому листу по пергаменту. Сюди не додаю нічого, ні цукру, ніяких добавок, ні крохмалю, нічого. Просто самі яблука. Все, і поки що цей лист з яблуками відставляю в сторону. Далі беру посудину, в якій буду замішувати тісто. Беру два яйця, розбиваю сюди ж. До яєць додаю шістдесят грам цукру, я вже відважила. Прям сюди усе і зразу. І пакетик ванільного цукру або трішечки ваніліну, якщо чистий ванілін. Беру міксер і все-все дуже гарно збиваю. Можна збивати, звичайно, збивалкою, але оцей рулет його потрібно дуже гарно збити, тому я все ж таки взяла міксер. Але в кого нема міксера, це не буде критично. Беріть, звичайно, збивалку, просто довше збивайте, поки оця яєчна маса з цукром стане такого білого, якогось кремового кольору, не ярко-жовтого, як вона є зразу. Маса збилася, стала вже такого майже білого кольору, так що можна все закінчити цей процес. Беремо борошно, сюди всипаємо чайну ложку розпушувача і гарнесенько-гарнесенько розмішуємо борошно із розпушувачем. Цей рецепт дуже просто запам'ятати, що сахара, що борошна тут іде по шістдесят грам. І тепер сюди у два-три прийоми ми легесенько замішуємо тісто.
Все, коли вже висипали останнє борошно, гарно-гарно все ще раз перемішати, особливо там по дну, щоб не залишилось якихось комків із борошна. І тепер саме головне, саме головне завдання – це рівномірно тоненьким-тоненьким шаром розподілити ось це все тісто по наших яблучках. Я так сиплю по всьому листику, буде краще його розтягувати. Можна, звичайно, висипати все на середину, але потім його трішки гірше усе розрівнювати по листу. Я все роблю за допомогою ложки. Тепер так легесенько-легесенько розрівнюю. Випікати ми будемо, повторюю, сто вісімдесят — двісті градусів, приблизно десять хвилин. Чому так мало часу? Тому що тут корж дуже-дуже тонесенький. Дивіться, орієнтуйтесь по своєму листу. У мене лист середнього розміру, невеликий. Тому в мене тут, ну, рецепт два яйця. Якщо у вас великий лист, то беріть подвійну порцію, тому що ви його просто, це тісто, не розтягнете на великий лист. Ну от, в принципі, і все. Легенько-легенько, щоб яблучка не тяглися за ложкою і за тістом. Ось так все легко розрівняла і відправляю у духовку. Головне, не пересушіть корж. Якщо пересушиться корж, ви його рулетом потім аж ніяк не зробите. Рулет спікся, буквально десять хвилин пройшло. Ось так можна попробувати, якщо він відпружинює назад, коли ви натискаєте. Значить, вже тісто готове. Нам потрібен буде ще пергамент на розмір листа. Відриваю, накриваю зверху. І тепер потрібно ось так дістати наш рулет.
І ось цей пергамент, де яблука, нам потрібно тепер акуратно, акуратно зняти. Трішки поприлипало, я ж говорю, це якийсь пергамент останній у мене не дуже вдалий. Краще брати той, який просиліконений. Це взагалі дуже класна штука, але він, на жаль, не завжди буває в магазині. Тому якось так. За цим тягнеться все, і яблука, і все на світі. Потрібно бути дуже обережними зараз. Напевно, візьму ніж, буду трішки піддівати ножем. Ця сторона наче краще відстає. Бачите, скільки налипло на пергамент. Тут половина яблук злізла за цим пергаментом. Той, що просиліконений, там взагалі нічого не прилипає. Тут навіть хоч і змазувала, але вийшло то, що вийшло. Так, далі. Ось це, за допомогою оцього нижнього пергаменту, цей корж, нам потрібно швиденько, швиденько, поки він ще гарячий, прямо гарячим, прямо з духовки, закрутити у рулет, зафіксувати його. І в такому вигляді можна ще завернути у рушник. Він буде тоді такий більш м'який. І залишити так до повного вистигання. Коли рулетик вистигне, потім його розмотуємо і нарізаємо. Він дуже пухкий. Зараз вам покажу, який він у розрізі ближче. Дивіться. Дуже пухкий, м'якесенький, як хмариночка. Я думаю, що сімнадцять гривень потрачених і десять хвилин часу для цього рулетика зовсім недорого. Зараз ви в магазині на сімнадцять гривень такої смакоти не купите, навіть самого дешевшого печива.
Дивіться, який гарнюній. Попити чайка – це справжня смакота. Тому готуйте, смакуйте. Однозначно рекомендую цей рулет. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім величезне дякую за перегляди. До нових зустрічей!